Мене в цьому короткому уривку Євангелія бо цікавить одне питання. Чому Ірод хотів побачити Ісуса? Тобто, яка причина, що його спонукало до цього? Ну, зрозуміло, що от, перш за все, що він думав, що це Йоанн Хреститель воскрес, да, хоча він собі не уявляв, я думаю, як це так воскреснути з мертвих. Він цього не міг зрозуміти, але він чув те, що про Ісуса говорять, і він думав, можливо, Йоанн Хреститель прийшов за ним, тобто по його душу, так прямо кажучи. Да, він злякався, цей страх його переповнював, тому що боявся, що буде помста. Не знаю, наскільки він знав закони Старого Заповіту, але я думаю, що він про них чув. Зуб за зуб. Тобто, якщо ти в мене забрав життя, то я маю право в тебе забрати життя. Можливо, цей страх в нього був. І він з цього страху хотів побачити Йоанна, побачити Ісуса, щоб впізнати. Я не знаю, що він хотів впізнати, можливо, він якісь риси обличчя хотів побачити, да, спільні. І тому от чому хотів побачити, а можливо, він хотів навернутися, да? От переконався б, що це Йоанн Хреститель, і навернувся б, сказав би, я тепер зрозумів, да, що ти муж Божий, що ти говорив від імені Бога, і тому я залишаю цю жінку свого брата, я віддаю її, повертаю її братові, або віддаляю її від себе. Да, я не буду з нею більше жити, я каюся в своїх гріхах, каюся в тому, що я п'яниця, да, що я розгульник, каюся в тому, що я тебе вбив. Да, за це дуже жалію, і я хочу тепер почати життя нове. Я думаю, що це його не спонукало, да? Для того, щоб зустрітися з Ісусом. Він шукав нагоди, щоб зустрітися, щоб побачити, да? Дослідити. Для чого взагалі, якби я це питання озвучую? Тому що в Іродові ми можемо пізнати кожен себе. Да? Можемо побачити наші відносини з Богом. Да, як ми будуємо їх, на підставі чого. Тому що, на жаль, ми, християни, теж можемо шукати Бога зі страху певного перед покаранням.
А з іншого боку, можемо Бога шантажувати, казати йому, що ну, якщо ти зробиш от це чудо, або ти зміниш цю ситуацію в моєму житті, то я тоді щось тобі дам, або я навернуся більше. Або я ще сьогодні не навернутий так, як ти хочеш, Боже, але от якщо ти мені от зробиш цю послугу, то я тоді тобі теж щось віддам більше. На такий шантаж Бога. Ну і дійсно побачити цю нашу природу, зранену гріхом, да, природу, яка, яка хоче використати Бога для себе, для того, щоб отримати якісь бонуси тут або якусь, якісь привілеї тут за земного життя. А про вічність, ну, не думаємо занадто так. Да. Йоанн дбав про вічність Ірода. Він для нього говорив, що ти залиш гріх і служи Богові. Бо він хотів, щоб Ірод врятувався, да, щоб він покаявся. Він не хотів задбати про якесь земне життя, да, він хотів задбати про вічність його. Ірод цього не розумів до кінця. Ісус приходить, Він дбає теж про нашу вічність. А нам хочеться Богові сказати: Боже, вічність занадто далеко. Подбай про моє земне життя. І Бог каже: я подбаю, тільки перше – це вічність. Перше – це твоє спасіння. Так як Ісус сказав, да? Що дбати про справи небесні, а все інше нам додасться. А ми Богові змінюємо завдання і кажемо: Боже, ні, ні, нам потрібно земне. Нам небесне не занадто, ми не занадто цього потребуємо. Тому, на жаль, наші шляхи дуже часто розходяться. Тому, дорогі брати і сестри, на це питання теж кожен з нас має дати відповідь, чому я з Ісусом? Чому я його шукаю, чому з Ним зустрічаюся? Чи це є причина того, що я хочу бути з Ним в Царстві Небесному? Чи, можливо, я хочу, щоб Він вирішив мої справи? Він мені зробив щось, якусь послугу. Амінь.